Перше, в парку Шевченка ми хотіли б зробити там спорткомплекс з трибунами, да, там, де закладається. Ми тільки в цьому році тільки виготовили, просимо проект зробити. Тільки на проект ми хочемо включити і просимо вас підтримати ці пропозиції.
На яку суму?
Ми 350, ні, 800 тисяч.
800.
Да, 350, я вибачаюсь, це на реконструкцію кінотеатру Островського. Це я хотів друге сказати, тому
Валерій Володимирович, я задав питання, скажіть мені, це комерційний проект, чи це буде будуватися силами комунальних
Ми хочемо, щоб це був комунальний заклад.
Це ви представляєте, яка це вартість буде?
Да.
Скільки приблизно ви вже?
Да.
Скільки приблизно, ви розумієте?
Да. 50-80 мільйонів.
Ну, мінімум 2 мільйони доларів.
Ну, я ж про що кажу.
Мінімум.
Я добавлю, що ми дивіться, перше, це треба розібратися з ялинкою.
Прошу.
У нас все-таки сидить на державному акту стадіона, загальноміська. Друге, якщо розробляти проект такого комплексу, необхідно мати картинку всього парку.
От, я про це говорю.
Це я вже говорю другий чи третій рік, на жаль, мене ніхто не чує. Треба мати загальний детальний план території парка Шевченка, всієї території. Тому що будівництво цього стадіону, комплексу спортивного, передбачає зону евакуації, зону будівництва, парковка і ряд питань. І окремо проектувати зону міського стадіону неможливо без розробленого детального плану території всього парка Шевченка.
У мене є питання. Формування комфортного і безпечного середовища проживання. Пункт 4.5. Будівництво світлофорних об'єктів на території міста. Значить, республіканський місцевий бюджет 3 мільйони і 700 тисяч. Ви знаєте, де ми будемо ставити світлофори і скільки коштує влаштування одного світлофора? Скільки? На яких перехрестях це все є? Ми будемо встановлювати світлофор.
Один комплекс 700 тисяч.
Один світлофор стоїть 700 тисяч.
Один комплекс.
Що це таке?
Комплекс — це 16 світлофорів з базою управління.
А, 16 світлофорів.
Це перехрестя 16.
Тобто ми будемо ставити один комплекс.
Ну, це комплекс коштує один 700 тисяч.
Якщо можна. Скажіть, будь ласка, планується, ми з вами говорили, планується введення воєнізованої охорони на водокачках, так чи ні? Це на часі, тобто це повлече за собою збільшення фінансування оплати цих людей, які будуть при зброї, так розумію, так чи ні?
Если вы хотите, я вам отдельно расскажу, что это. Это, ну, сейчас не к месту, как бы мы обсуждаем другие вопросы. Увеличение бюджета не влечет за собой. По закону мы обязаны иметь вооруженную охрану. Это стратегический объект. Не дай бог кто-то-нибудь посыпет порошка. Объекты без охраны у нас.
А за счет чего будет финансироваться?
Будет проблема. У нас предусмотрены были сторожа, но сторожа не охраняли.
Нет, за счет чего будете, за счет этих?
Ставок сторожей.
За счет своих средств.
Ага.
И мы заключили договор с управлением державної охорони.
Це їхні штатний розпис.
То есть вы своих сторожей увольняете, берете вневедомственную охрану или как?
Совершенно верно.
Внесення змін до рішення чергової сесії про затвердження міського бюджету на 16 рік. И еще, Виктор Анатольевич, еще такой вопрос есть.
Да, там написано
Вот сумма 347 тысяч 108 гривен с точностью до гривни на капитальное будівництво освітлення парку. Так это получается, что уже заключен договор, смета есть, или это смета с точностью до гривни?
Было гарантийное письмо, там сейчас, смотрите, это так считает, ну, программа АВК, которая рассчитывает делать смету.
Доекспертизна оцінка.
То есть в любом случае это режет экспертиза, и по факту там работ на 231.
И АВК посчитала, получилось 108.
То есть в любом случае, ну, эта сумма откорректируется.
Івашко не сказав.
Включити до протоколу, щоб Боярській першій школи закінчити проект, щоб він пішов на експертизу, реконструкцію будівництва, наш бюджет повинен цю суму дати.
Він сказав за счет місцевого бюджету.
Районному відділу освіти, вибачаюсь, начихать на цю проблему, от, тому що в минулому році дали їм гроші, вони цього не зробили.
Це ж все експертиза чи що?
Ви їздили вчора на соціальну
Далі. Друге
Івашко сказав на комісії,
комісію. І там якісь були
Послухайте.
близько 100 тисяч треба ці кошти виділити.
На експертизу.
На експертизу.
Проект уже є. Проект вже оплачений і проект є.
Треба пройти експертизу.
Треба пройти експертизу.
Значить, ці 100 тисяч треба знайти негайно.
Експертизу, щоб пройти, треба оплатити гроші і ще може півроку, рік проходить експертиза. Хто знає, як та експертиза буде проходити. Але і треба почати заложити.
Він сказав, якщо буде експертиза, ми вже у цьому році почнемо фундамент закладувати, щось робити, тільки давайте нам експертизу.
Попередньо
Во всьому.
поддержать зміни до міського бюджету, передбачені пунктом, ну, которые мы только что с вами обговорили, и внести их для голосования в сессионный зал.
Закрий.
Есть какие-то другие предложения по поводу того, что мы сейчас рассмотрели?
Не підтримати.
У мене є ще пропозиція з приводу першої школи.
Значит, я прошу, ставлю на голосование.
Це ж сказали, Валерій Володимирович включить.
Підтримуємо.
Завтра.
Значить, всі эти суми вже обговорені, підтримані. Хто за, прошу голосувати.
Значить, проаналізувавши, вивчивши потреби в коштах, наскільки я могла це зробити, з урахуванням тих можливостей, які в мене було, і тих документів, які я змогла отримати і по депутатським запитам, і так безпосередньо.
Я прошу внимания.
Значить, я прийшла до висновку, що у нас значно завищені витрати на утримання апарату Боярської міської ради. І прошу зменшити видатки на 2016 питання, встановити ліміт середньодобового пробігу на один автомобіль на місяць до 80 кілометрів. Це враховуючи те, що в день до районної ради відстань 40 кілометрів, до обласної ради 70 кілометрів в обидві сторони, до казначейства 30. Значить, і Внаслідок цього, за рахунок там зменшення і інших витрат залишку коштів, значить, виділити кошти на фінансування у 2016 році дитячих дошкільних закладів.
Вона традиційна була у Боярській міській раді. Суть її спрямована на підтримку підприємництва в місті Боярка. Відповідно до цієї програми там закладається 60 тисяч гривень на виконання заходів цієї програми.
Конкретно яких заходів?
Ну, я можу сказати, бо я розглядала цю програму, да.
В програмі передбачено, що дані заходи плануються в першу чергу на інформаційну підтримку.
Ну, я не знаю, чому ця програма якось розглядається окремо від блоку всіх цільових програм, але нічого. Традиційно ця програма розглядалась як програма інформаційної саме підтримки підприємництва. Там ряд заходів, вони в межах наших операційних витрат, от, фінансувалися завжди за рахунок цієї програми, в основному проведення якихось тренінгів і навчання підприємців для якби, їх покращення їхнього стану в нашому місті. Це питання дуже ретельно розглядалося на підприємницькій комісії. Було досягнуто згоди на те, що ми розглянемо саме, ну, якби, додатково буде розглянута доцільність проведення цих тренінгів і саме яких тренінгів, і хто буде їх проводити. Це все буде розглядатися на підприємницькій
Програма взята з тих років і з тих років далі. Я вам хочу сказати, що ніякі навчання ніколи не проводилися.
А ви присутні були на цих навчаннях хоч раз?
І вони проводитися не будуть. Я не знаю, хто проводив, ви скажіть, по-перше.
Ми проводили.
По-друге,
Я можу вам привести підприємства, які там були присутні.
дайте я зараз ви скажете.
Елена Николаевна.
Основні пріоритети завдання програми. Нормативне правове забезпечення.
Це йде в рамках оперативних витрат.
Хто має робити це? Створення сприятливого податкового клімату для малого та середнього підприємництва. Як це ви маєте створити сприятливо?
На сьогоднішній день, ви так на мене не дивіться.
Інформаційна підтримка та навчання просвітньої роботи.
Я так зрозуміла, відповіді не потрібно.
Такого немає. 60 тисяч просто викинути на воздух і все. Я уверен, що ніхто нікого не вчив.
Це нереальні деньги, я сам підприємець, ніколи не було. Ніяких там навчань.
Анатолій Васильович, абсолютно правильна думка. Абсолютно.
Просто ми всі
Просто
Мільйон процентів.
Но Леонид Владимирович сказал, что это еще деньги здесь передбачены на створення справочников всіх підприємців. То есть, может быть,
Давайте правильно.
60 тисяч стоит или что?
Камери будуть встановлюватися, отам ми говорили про те, що є план збудувати на в'їзді там, де круг, збудувати там, де стоїть будочка ГАІ, збудувати там офіс відкритий, і там встановити екрани.
Всі камери?
Ні, почати з цього. Спочатку Частина вулиці, частина на 100 тисяч камер буде закупатися на вулиці і частина на додаткові всякі проходи.
А на сколько это камер? 100 тисяч?
І ці.
Да. Ну, плюс тут еще
Тільки
На комісії говорили зовсім не так. Вибачте. На комісії казали, що ці камери будуть стояти в міліції, що з міліції там буде сервер, там буде сервер на міліції.
Да, в міліції.
Находится там. Мы его
Да.
Мені говорили так.
Що ми будемо встановлювати окремий пункт, який буде Да.
Це в перспективі будівництва потім.
Ні, у цьому написано, що у міліції,
Да, міліції.
Це
чергового.
Чергового буде.
перспектива потім, то, що ми плануємо потім, коли вже буде їх багато.
Може, зміни вже внести.
Да. Те, що зараз це де на
Ні, Валер, там написано в положенні.
Я не працював.
діючій базі, на діючій базі. Тут головне питання стало в тому, що у нас нема зараз третього додатку, в якому йде перелік об'єктів, де буде встановлена камера.
Будуть Да, де це?
Перелік об'єктів, значить, після того, коли ми затверджуємо кошторис, ми спільно з ГАІ, тому що розташування камер погоджувати повинно буде також ГАІ. Тобто депутати дадуть свої пропозиції в залежності від округів, там, якщо ми кажемо про будинки житлові, да, то це ну, з округів, да, від депутатів. Те ж саме по дорогам, це більше робота з ГАІ і погодження. Ми самовільно не можемо встановити камеру, тому що ну, поліція, <laughs> да, з поліції. Ось, тому, скажімо так, тому цього додатку і нема, тому що це над ним треба працювати і, ну, так скажімо, не один день, і це процес, він досить довго. Це ніхто за тиждень, два, за місяць не встановить ці камери. Тому це буде нас, коли ми зараз затвердимо кошти, далі ми будемо випрацьовувати дорожню карту.
Я перепрошую, і говорили про те, що вони будуть на балансі ЖЕКу, так?
Дорожню карту.
Правильно?
Ну, да, ЖЕК закупає.
І встановлювати їх буде теж також ЖЕК. Тобто буде
ЖЕК спільно з Максимум Нет. Тобто фактично за затрати у нас будуть, ну, нульові на встановлення. Нам ці кошти виключно на закупку камер.
Як будуть закуплятися ці камери? Тендер буде чи ні?
Да, звісно.
Ну, через Прозоро, всі ж говорили, що все через Прозоро.
Да, да.
Відповідайте за економічні питання. Я розказаю, для чого Боярській варті 10 тисяч на канцтовари? Що вони закуповують?
Вони бумагу закуповують.
Як, для чого? Для чого? Що вони роблять?
Вони
Ми останні суми, яку ми
Скільки треба бумаги на 10 тисяч гривень?
Хто голова Боярської варти зараз?
Ні, ну, вас-
Зараз Ткаченко Володимир.
Я предлагаю все-таки утвердить, а под нее потом посмотреть и выписать программу.
Якщо будуть якісь зміни або інше формування, ми заключимо договір, ми тоді відразу все детально вам розкажемо.
Як будуть зміни? А сейчас речь не идет о Боярской варте.
З новим складом тоді все
Как же они деньги получают уже? Январь и февраль. Как же не идет, если их финансируют?
Не, ну вы же ее не разогнали в феврале, она получает.
Ну, это же не со своего кармана, с кармана общины. И депутату это не интересно.
Это 700 тысяч.
Надо было ее разогнать.
Потому что это не с его кармана.
Давайте це питання знімемо з порядку денного.
700 тисяч. Я считаю снять с порядку денного. Оно не готово. То одно говорят, то другое. Семь бойцов.
24.
Что они делают, где они патрулируют? Покажите мне этих людей. Я не вижу их боя. Пропозиція від громадської організації «Кошечки-собачки». Значит, я лично туда ездила. Считаю, что да, поскольку у нас мы идем в Европу, у нас должна быть достойная организация. Хотя бы для начала, первое, надо, они просят выделить им деньги. Для того, чтобы их выделять, нужна какая-то коммунальная предприятие.
Бізнесмени, дякую всім, хто скільки може, стільки дає. Дають гроші. Отак хожу, мені соромно. Я не хочу більше ходити і просити у Анатолія Васильовича 200 гривень. Мені соромно, я вже не можу цього робити.
Мы у себя запишем, что мы приняли к сведению ваше выступление.
І ми підтримуємо, підтримуємо, можемо таке прийняти?
Да, підтримуємо.
Да, підтримуємо створення, це саме.
Нехай працюють, готують, все.
Но ми даємо попередні висновки тільки на проекти рішень.
Так.
А проект рішення повинен дати команду, немає проекту.
А у нас є
А проект рішень команду должен дать Зарубин, службам, юридическим и
Нехай працюють.
Так.
всем.
Ми Да.
Воно должно пройти через комісію.
Ми підтримуємо, і вони починають працювати.
Да.
Треба узнати, можливо, є районна програма, обласна програма по цьому
Ми не кричимо.
Поэтому
питанню.
Все, підтримуємо.
Є у нас всі ці програми, районні, обласні і
Да.
Все, Людмила,
Я вам хочу сказати буквально одне слово, бо накипіло. Ми проїхали всі садочки. Ви не представляєте, як садочки потребують допомоги.
Все, не треба про садочки, ми вже це чули.
У мене є пенсіонери, які за місяць кусочка м'яса в роті не мали, бо вона получає 1000 гривень, а собачкам кожен день треба получати.
Я теж получаю тисячу 300 гривень.
Ми не проти собак.
Любов Степан, не треба собачити людей тут. І те, і те треба робити.
Правильно. То
Але це не значить, що їх топить на, вони і так.
В межах розумного, ну, Віктор.
Ви тільки підтримуєте на словах, нічого не робите. Для того, які люди.
В межах розумного.
Останнє, я запрошую всіх притулок.
Я за.